Зверніть вашу увагу на цю бананову рослину, яка вона масивна, величезна. І таких тут бананових рослин є дуже і дуже багато всюди. Навіть якщо ви подивитеся, вон там так само. Дуже скоро чекайте відео. Я зроблю огляд цього автомобіля. Також це Chevrolet Trax. Хочу трошки вам розповісти. Зробимо тест-огляд такий, поїдемо трошки по вулицях тут. І я вам це все покажу. Тому ставте в цьому відео вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб ви просто не пропускали цікавого контенту, тому що на цьому каналі буде дуже багато цікавого контенту скоро з різних куточків світу. І сьогодні я знаходжуся в цікавому дуже місці. Я знаходжуся в місті Майамі, це є штат Флорида, до речі, в який приїхало дуже і дуже багато українців, особливо новоприбулих українців. Сюди приїхало біля 11 тисяч новоприбулих українців. В загальному всьому штаті десь живе приблизно 60 тисяч українців. Дуже багато є успішних українців, які мають свої бізнеси, які вже досить так довго тут перебувають. Тут є навіть українські церкви, українська громада, люди збираються. І ми всі прекрасно знаємо, чому стільки багато українців іменно їде сюди. Якщо б так було легко сюди потрапити, якщо б всім абсолютно давали таку можливість, як Канада давала, то дуже багато українців би сюди приїхало. Саме головне із-за чого? Із-за того, що тут просто приємний клімат, тут дуже тепла погода, можна собі купатися в океані. І в загальному дуже так, знаєте, зручно. І українці люблять тепло, українці не люблять мерзнути, тому Канада дуже сильно не підходить деяким українцям, бо вони вважають, що вони там замерзнуть і не зможуть абсолютно виживати і жити. Хоча це далеко від правди, в Канаді досить зручно жити, і деяким людям дуже сильно подобається, коли справді є різний клімат, коли є літо, коли є весна, коли є осінь, коли є зима. І тому, знаєте, це не є дуже великий такий аргумент. Я вам трошки покажу Флориду, я вам трошки покажу Майамі, принаймні, що я зможу показати, тому що дуже багатьом людям це цікаво. Особливо мене дивиться велика аудиторія людей, які ніколи не вдасться потрапити, як то кажуть, в Сполучені Штати Америки. І тому я люблю канадський паспорт, тому що канадський паспорт, він дуже має велику силу. Канадський паспорт справді є сильніший навіть, ніж американський паспорт, в тому плані, що канадський паспорт відкриває вам можливості на трошки більше країн, які ви можете побачити в своєму житті без того, щоб робити якусь візу. І справді канадський паспорт займає сьому позицію, а американський займає восьму. Звісно, це дуже великої різниці не робить.
І в кінці дня я кожен раз, як покидаю Канаду, я їздив по Європі, я їздив по багатьох вже штатах тут, в Америці, і дійсно трошки бачив і можу до чогось рівняти. І розумієте, кожен раз, як я їду, мене просто дивує, що так багато людей наговорюють на Канаду, що Канада відстала на 20 років. Ну це смішно. Ну як навіть можна логічно думати, що Канада відстала на 20 років? Тоді би в Канаді би не було взагалі нічого, ніякої інфраструктури, ніякої техніки. В Канаді би, можливо, навіть і інтернету би ніде не було. Розумієте, це люди просто говорять, аби сказати, аби що попало, і люди, які не можуть порівняти, бо тільки бачили дуже мало в своєму житті. І навіть якщо вони бачили багато, все рівно Канада має дуже багато своїх плюсів. І повірте мені, в Канаді є дуже багато успішних українців, і в Канаді можна знайти роботу, і в Канаді не тільки можна працювати на низькокваліфікованих роботах. В Канаді, справді, я знаю персонально дуже багато українців, в яких англійська мова не дуже, але вони живуть добре, і вони живуть краще навіть, ніж люди, які мають хороші та високі посади і великі зарплати. І повірте мені, я чесно вам кажу, що з паспортом канадським класно, бо канадський паспорт вам дає можливість жити навіть і бути тут в Америці 6 місяців. Можете собі 6 місяців тут бути, 6 місяців в Канаді. І хто би мені що не казав, Канада — це є віконечко. Віконечко в цей світ, в цю півкулю, на яку можна потрапити, яку варто потрапити. І тут є багато дуже сильно можливостей теж. І канадський паспорт є міцний, він вам дає можливості. Люди, які хочуть чогось добитися, вони добиваються багато чого, і вони про це не говорять кожний день, щодня. Я вам хочу показати пару місць тут, в Флориді, в загальному підняти пару цікавих тем. Якщо вас щось цікавить особисто про Флориду чи про Сполучені Штати Америки, чи, можливо, ви хочете порівняння більш-менш життя між Канадою і Сполученими Штатами Америки, залишіть вашу думку в коментарях, я зроблю такий відеоролик для вас. А поки що буду завершити цей відеоролик. Цей відеоролик вийшов досить коротеньким, але просто хотів з вами поділитися, що зараз відбувається в загальному і що буде далі на цьому каналі. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.